Все ж таки хотіла б про території з вами поговорити, пане Юрію.
Давайте.
Дивіться, результати опитування групи «Рейтинг» припинення бойових дій і пошук компромісу у війні підтримують нині 59% українців. Більшість, більше половини. Та? Як ви гадаєте, вони бачать цей компроміс із Російською Федерацією? Про що тут йдеться? Тобто, чи буде Путін погоджуватися на зупинку бойових дій по нинішній лінії розмежування? Чи цей компроміс можна буде досягати за якихось інших варіацій з територіями? Чи як ось це питання все ж таки буде вирішене? Ми, зрозуміло, говоримо виключно про де-факто, а не де-юре. Де-юре – це наші території, ми на цьому будемо стояти, ну, до останнього, я переконана.
При всій повазі, я би зараз насправді чхати хотів на всі подібні опитування. Те, що люди втомилися, це зрозуміло. Неправильно поставлені питання. Дуже неправильно поставлені питання. Поставлено умови задачі, що припинити війну можна тільки обміном або компромісом території. Це дурня. Припинити війну можна в тій точці, де вона зараз.
Угу.
І залишити в статусі вони окуповані і думати на майбутнє, як їх звільняти. Підписати щось, якийсь компроміс з територіями – це державна зрада, це майбутня громадянська війна і це неконтрольовані вбивства, які можуть початися з боку військових, яким зірве дах, і вони почнуть шукати винуватих, чому вони воювали, чому вони втратили побратимів, чому вони втратили рідню, чому їхніх рідних вбило ракетою, чому недостатньо було ППО в нібито безпечних містах, або чому в них немає куди взагалі повертатися. Територія окупована, будинки зруйновані, сім'я зруйнована, напевно, десь в Європі чи ще де-небудь. Ніколи вони цього не зрозуміють. Тому подібні опитування проводити взагалі не можна. Це дика маніпуляція, яка говорить тільки про якусь хайпову тему. Таке враження, що деякі соціологи стали журналістами, які гоняться за клікбейтом. Це ненормально.